Добрий день! Сьогодні ми буквально за 3 хвилини зберемо фільтр приміщення, який буде збирати пил у вашому службовому, домашньому приміщенні або майстерні. Для цього нам потрібно фільтр автомобіля КАМАЗ. Тут є отвір невеличкий знизу. Ми беремо звичайну малярну стрічку, затуляємо цей отвір, щоб не було підсосу повітря повз фільтр. Далі отвір цей фільтр має діаметр 125 мм. Саме тому ми брали саме цей фільтр. Ми купляємо ось такий перехідник, з'єднувач для системи вентиляції. Вставляємо його сюди. Для того, щоб він трошки плотніше заходив і не було підтягування повітря, ми використовуємо звичайну фум-стрічку, якою підмотуємо по поверхні. Вставляється сюди. Далі купляємо ось такий канальний вентилятор. Теж на систему вентиляції діаметром 125 мм. Беремо провід від якогось старого зламаного електроприладу і під'єднуємо його до вентилятора.
Провіряємо. Все працює. Дивимось напрямок руху повітря. Він має висмоктувати повітря з середини фільтру. Ставимо його на перехідник. І для того, щоб повітря, яке очистилось, йшло наверх приміщення, ми беремо трубу вентиляції розміром довжиною 500 мм, діаметром 125 мм. Залишилось вирізати трошки верхньої труби за допомогою маленького куяльника і потім приклеїти ніжку. І ставимо на вентилятор. Все. Ось так це виглядає. Все. Можна знімати плівку і вмикати. Підключаємо до мережі, включаємо і насолоджуємось чистим повітрям. Тож, момент істини. Працює тихенько. Ставимо лайк, підписуємося, слідкуємо за каналом. До побачення.